Скоро настане 2025 рік, а разом з ним вийдуть неймовірні ігри, в які вам точно варто пограти. Але до 25-го року ще залишається кілька днів, а отже саме час підготуватися до новинок. Рекомендую вже зараз заварювати чай, оскільки ці ігри ви будете проходити на одному подиху. Kingdom Come Deliverance. Якщо ви не знайомі з Kingdom Come Deliverance, то це ваш шанс відчути себе середньовічним звичайним хлопцем. Ця RPG створена чеською студією Warhorse Studios і вийшла у далекому 2018 році. Гра відрізняється від інших своєю реалістичністю, починаючи від бойової системи і закінчуючи способом життя в середньовічній Богемії. Гравець бере на себе роль Інжріха, сина коваля, якого доля заносить прямо в центр подій. Після нападу на його село герой прагне помсти, але замість швидкої розправи вам доведеться вчитися фехтуванню, дипломатії, торгівлі та навіть виживанню в лісі. Розробники консультувалися з істориками, щоб гра виглядала максимально автентично. Усі замки, обладунки та навіть рецепти – це реальні прототипи. А якщо вам цікаво побути не тільки звичайним хлопцем, то рекомендую доповнення A Woman's Lot. Воно дозволяє зіграти за Терезу, звичайну дівчину, яка вижила після нападу на село. Гра вражає своєю масштабністю і красою. Навіть такі нудні з першого погляду місії, як знайти табір бандитів прямо в лісі, перетворюються на справжню насолоду, оскільки ліс надзвичайно гарний. В цій грі ви точно проведете кілька десятків годин, але поспішіть, оскільки друга частина виходить вже 4 лютого. Civilization 6. Ще один хід і все. Це гасло, яке ідеально описує серію «Цивілізація». Шоста частина додала нові можливості розвитку вашої імперії. Наприклад, міста тепер поділяються на райони, а їх розташування впливає на продуктивність. Гра пропонує сотні годин геймплею. Ви можете будувати цивілізацію, розвивати науку, вести дипломатію чи просто захоплювати території військовим шляхом. Але будьте обережні, комп'ютерний Ганді в грі може стати справжнім ядерним маніяком. У далекому 2016 році гра отримала нагороду «Найкраща стратегічна гра», а також у гри є два доповнення Rise and Fall і Gathering Storm, які додають нові епохи, лідерів і кліматичні зміни. З огляду на те, що Civilization 7 запланована на лютий 25-го року, саме час освіжити свої навички і перевірити, чи зможете ви створити найпотужнішу імперію. Death Stranding. Death Stranding – це справжній витвір мистецтва від Хідео Кодзіми. Гра розповідає історію Сема Бріджеса, кур'єра, який мусить з'єднати розділені території Америки після загадкового катаклізму. Головна особливість гри – її соціальна складова. Ви можете залишати інструменти та споруди, які будуть допомагати іншим гравцям. Так, у цьому світі гравці не змагаються, а допомагають одне одному. У грі знялися такі зірки, як Норман Рідус, Мадс Міккельсен і Лея Сейду. А режисерська версія гри додає нові місії, гаджети та навіть гоночний трек. З релізом Death Stranding 2 у 25-му році грати зараз – це як прочитати першу главу епічного роману перед виходом другої частини.
Fable 3. Уся серія Fable – це ігри, які змушують вас сміятися, плакати і приймати важкі рішення одночасно. Але я розкажу про третю частину, оскільки вона залишилася без достатньої уваги від багатьох гравців. Ви граєте за героя, який повинен повалити свого тиранічного брата і зайняти трон, але правити королівством це не так просто, як здається, і, можливо, не такий він і тиран. Головна особливість Fable – це гумор і соціальна складова. Наприклад, у грі є квест, де вас буквально засмоктує книга і ви боретесь з літературними персонажами, а відносини з усіма персонажами прямо впливають на ваш світоогляд. В цій грі ви стаєте героєм, можете вільно обирати, яким саме. Чи будете ви воїном, стрілком чи магом, це все залишається за вами, так само, як і вибір стати на сторону добра чи зла. Гра пропонує багато виборів. Багато з них на перший погляд здаються несерйозними, але ближче до кінця гри ви розумієте, що кожен вибір має значення. Новий Fable запланований на 25-й рік, а тому саме час повернутися до чарівного Альбіону. Vampire: The Masquerade Bloodlines – це гра, яка випередила свій час. Вона пропонує вам зануритися у світ вампірських інтриг, де кожне ваше рішення впливає на сюжет. Ви можете вибрати один із кланів вампірів, кожен із яких має свої особливості. Наприклад, вампіри клану Вентру завжди виглядають достойно. Гра мала проблеми з релізом через конфлікти з видавцем, але з часом стала культовою. І хай вас не лякає стара графіка, модифікації від фанатів досі оновлюють ігровий досвід, а сам сюжет точно запам'ятається вам надовго. З огляду на реліз продовження у 25-му році, зараз найкращий час дізнатися, чому саме ця гра стала легендою. Звичайно, 25-й рік буде чарівним не тільки через ці ігри. Як мінімум виходить GTA 6, яка, до речі, посунула або затримала багато релізів. Багато видавців бояться випускати свої продукти одночасно або поряд з таким ігровим гігантом, але про GTA ви знаєте і так. Сподіваюсь, ці ігри подарують вам багато приємних емоцій, так само, як і мені колись. Якщо ви вже грали в ці шедеври, то поділіться вашими думками в коментарях, а якщо тільки збираєтесь пограти, то не гайте час, тицяйте лайк і поспішайте відправитись у легендарні пригоди.